Менше тижня залишилось в автовласників для того, аби пройти державний технічний огляд. Його термін спливає п'ятнадцятого грудня. Цьогоріч процедурі підлягають усі транспортні засоби парного року випуску. І ті, остання цифра у році випуску яких закінчується на нуль. Перелік документів, необхідних для проходження техогляду, не змінився. Державтоінспектору слід надати протокол перевірки автомобіля, реєстраційні документи на машину, водійське посвідчення, паспорт, медичну довідку, довідку про сплату податків із власників машин тощо. Проходження техогляду у ДАІ обійдеться у п'ятдесят шість гривень. Ще вісімдесят коштуватиме пластиковий талон. Їх у відділенні почали видавати два місяці тому. Тепер усі необхідні дані до талону заносяться не вручну, а через комп'ютер. Попри те, що техогляд стартував ще у січні, близько двох з половиною тисяч автовласників ще й досі його не пройшли, констатують у Бердичівському відділенні ДАІ, закликаючи водіїв поспішити пройти обов'язкову процедуру, адже експлуатація транспортного засобу без талона про проходження державного технічного огляду забороняється.
З шістнадцятого грудня працівники Державтоінспекції будуть зупиняти транспортні засоби і складати адміністративні протоколи на водіїв, які не пройшли державний технічний огляд. Де санкція складає мінімальний штраф триста сорок гривень.